День народження є у кожного.
Шановний Володимир Ілліч, колектив коледжу має за честь привітати вас з ювілеєм і подарувати лише найкращі побажання.
Дорогий Володимире Іллічу, прийміть щирі вітання від завідувачів відділень з днем народження та славним ювілеєм. Бажаємо вам Божої допомоги в справах, здоров'я, взаєморозуміння з людьми, які вас оточують, світла і гармонії в душі, успішних починань та звершень. Нехай Бог нагородить вас всіма благами, обдарує довголіттям, благословить на добрі справи в ім'я процвітання рідного коледжу та України.
Володимир Ілліч, вітаю вас з ювілеєм! Бажаю вам нових досягнень, злетів та високих врожаїв!
Від імені нашого дружного і згуртованого колективу ми вітаємо вас з настанням нового етапу життя і бажаємо величезного людського щастя, море задоволення та нових ідей.
Володимир Ілліч, планово-фінансовий відділ вітає вас з днем народження. Бажаємо вам стійкості і терпіння, удосконалення і розуміння, витривалості і здоров'я, незалежності у вашій нелегкій роботі. Вітаємо вас іще раз з днем народження, а також бажаємо вам особистого рахунку у швейцарському банку.
Хочемо побажати без перешкод і особливих зусиль досягати своїх бажань і цілей.
Бажаємо завжди вірити в свою мрію, вірити в диво та щасливий випадок.
А також міцного здоров'я, щастя, любові рідних і близьких вам людей.
Бажаємо, щоб на своєму життєвому шляху ніколи не зустрічати ні горя, ні смутку, ні розчарування.
Шановний Володимир Ілліч, колектив бібліотеки щиро вітає вас з ювілеєм і бажає вам від сонечка тепла, від людей добра, від колег розуміння та підтримки. І нехай роки сипляться, як зорі з небес, залишайтеся таким непередбачуваним, креативним, цілеспрямованим. З ювілеєм! Многії літа! Вітаємо вас!
Шановний Володимире Іллічу, вітаємо вас з вашим ювілеєм. Це лише новий обрій, з якого відкриваються нові перспективи. Нехай ваша життєва дорога буде довгою, щасливою і веде вас до успіхів. Нехай калина в лузі цвіте і не гнеться, а вам до 100 років у мирі, в злагоді, у добрі живеться.
Вітаємо!
Свій день народження ви зустрічаєте у розквіті творчих сил, нових планів і задумів. Ваша трудова діяльність присвячена вихованню студентської молоді, викладацькій та науковій роботі. Своїм умінням працювати з людьми, аналізувати і оцінювати їхню роботу. Ви заслужили великий авторитет і глибоку довіру викладачів і студентів. Вам доля подарувала активне, багате і цікаве життя. Притаманний вам талант організатора, помножений на велике бажання робити людям добро, став запорукою вашого успіху. Бажаємо вам щастя і здоров'я, сімейної злагоди і достатку, родинного затишку і любові ваших рідних, близьких та друзів. Нехай завжди на вашому небосхилі сяє сонечко і буде тепло від усмішки та щирої шани.
Шановний Володимир Іллічу, ми вас вітаємо з вашим ювілеєм, бажаємо вам наснаги, міцного здоров'я, любові, добробуту, щоб ваші плани здійснювалися, все, що ви мрієте здійснити в нашому коледжі, в вашому житті, щоб обов'язково здійснилося. Гарних вам співробітників, натхнення вам у праці, мирного неба і міцного-міцного здоров'я.
Справжній батько, командир, строгий, але справедливий. Це висловлювання в повній мірі відноситься до вас, як до начальника нашого Немішаївського коледжу. Ваша мудрість і вміння стратегічно мислити дозволяє вам всім нам годувати свої сім'ї, отримувати зарплату. Спасибі вам за те, що ви у нас є.
Дозвольте від щирого серця привітати вас з ювілеєм. Ваше життя наповнене щастям, адже у вас є чудові діти і онуки, вас поважають колеги, у вас багато близьких друзів. Попереду вас чекає багато років чудового і цікавого життя. Залишайтесь таким же мужнім, справедливим, сильним, уважним, готовим вислухати і допомогти.
Дорогий Володимир Ілліч, ви як добрий і мудрий керівник святкуєте сьогодні день свого ювілею. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіху, але найбільше хочу побажати, щоб ви були завжди з нами, щоб завжди ювілей ще не один відсвяткували. І бажаємо вам, своїм колективом, щоб ви були сміливими, добрими, Патріотично налаштованим чоловіком, яким і є. Бажаємо вам, щоб в вашій родині було щастя, бажаємо, щоб в вашій родині було любов, щоб наша Україна нарешті перемогла. І слава Україні!
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.
Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо.